Кожен з нас іноді злітає з катушок, ось і стрічка з друкарської машинки теж може злетіти з котушок. Покажемо, як це виправити. Беремо двома руками, вказівними пальцями впираємось в ось це місце в друкарській машинці. Великими пальцями ми беремо за верхню частину корпусу та тягнемо її вперед. Таким чином ми відкриваємо та знімаємо корпус. На цьому етапі радимо одягнути рукавички, тому що нова фарбуюча стрічка пофарбує вам руки і їх буде важко вимивати. Для початку нам потрібно зняти катушку, з якої злетіла стрічка. В Optima SM40 це робиться досить просто. Ось тут є вісь, яка тримає саму катушку. Вона йде з верхнім фіксатором, просто пальцями її стискаємо та підіймаємо вгору саму катушку. Далі ми беремо стрічку. Нам потрібно її трішки розмотати. Це робиться, змінюючи рух ходу стрічки в іншу сторону, розмотали, повернули назад. Для початку беремо нашу стрічку та обрізаємо пошкоджений край стрічки. Це можна зробити канцелярським ножем або ножницями. Ось ми обрізали, намагаємось зробити це, щоб не було додаткових ворсинок. Ось. А далі ми за сантиметри 2 від краю робимо мікронадріз. Невеличку дірочку. Переходимо знову до нашої машинки. Беремо стрічку та розпрямляємо її. Стрічка рухається у двох напрямках. Права катушка рухається за годинниковою стрілкою. Якщо перемикнути, ліва рухається проти годинникової стрілки. Відповідно, нам нашу катушку потрібно ставити, щоб ось цей зубчик одразу був проти годинникової стрілки. Беремо стрічку, знаходимо дірочку та притискаємо пальцем, щоб зубчик увійшов в цю дірочку. Ось так. Він увійшов і зафіксувався. Тепер ми беремо та щільно намотуємо кілька обертів нашу стрічку. Також покажемо альтернативний метод фіксування стрічки. Ми беремо нашу катушку та стрічку і зав'язуємо її на два вузли.
Якщо вона почне у вас вислизувати знову, це буде досить надійний спосіб, який буде фіксувати стрічку. Ми зав'язуємо на один та на другий. Досить щільно, щоб вона не прокручувалась. Зав'язали. Ось цей кінець, який заважає, обрізаємо та намотуємо нашу стрічку на катушку. Так, стрічку ми зафіксували. Ось права ходить за годинниковою стрілкою, перемкнувши, ліва буде ходити проти годинникової стрілки. І ставимо на місце нашу катушку. Тепер ми маємо заселити стрічку в центральний стрічкотримач. Найкраще це зробити, взявши дві будь-які клавіші та заблокувавши їх, і цим піднявши наш стрічкотримач. Розпрямляємо стрічку, заводимо її за стрічкотримач. Ось тут є ось такі невеличкі розрізи, в які ми маємо вставити нашу стрічку. Ось. Спочатку її трішки підгинаємо, вставляємо нижню частину, потім притискаємо і верхню. Ось так вона виглядає вставленою. Ось. Має рухатись вільно. Опускаємо наші літери. Останнім етапом ми ставимо стрічку у фіксуючі отвори, якщо вони вилетіли з них, та перевіряємо, чи ми правильно поставили стрічку. Стрічка накручується в одну сторону, перемикаємо, накручується в іншу сторону без проблем. Так, оскільки в нас стрічка зараз має накручуватись на цю катушку, ми перемикаємо рух, вона накручується на цю катушку. Так, можна без проблем надрукувати. Як поставити кришку назад в SM40? Беремо кришку, ставимо її. Там є знизу пази, в які вона має війти, тобто ось так вона вільно. І просто до клацу ми ставимо, і вона входить. Ось ще раз, ось тут є пази, які мають з'єднатись з нижніми. Ось вони заходять і клац. Все, кришка зафіксована, і ми можемо далі друкувати та отримувати насолоду від друку.